Родичі, всім привіт! Норвегія, Осло. Сьогодні побалакаємо з вами трошки про роботу, бо мені в останнє время стало багато людей писати. Сьогодні, наприклад, чоловік писав, каже: "Віталька, знайди мені роботу в Норвегії". Ну, отак от це просто. Я кажу, а там, ну, документи якісь, може, в тебе є. Ні, каже, в мене немає нічого. Каже, я приїду з України, 3 місяці поработаю, назад поїду. Сьогодні ми про це побалакаємо. Зараз я вам покажу красоти, куди ми приїхали і що таке Норвегія. Покажу спочатку красоту, а потім йдемо. І зараз ми з Русланом капітаном вам трошки порозказуємо. Ну, в Руслана вже трошки більше опыта в Норвегії, у мене трошки менше. Ну, те, що знаємо, все вам розкажемо, що як відбувається. Здорове озеро, там всякі птічки плавають. Це почти центр Осло. Ну, як центр, так воно, назвемо так центр, більше як окраїна. Що саме інтересне, як ми виїжджали, було сонечко, поки ми доїхали, це буквально тут 40 минут. Уже така от погодка. Ну, я думаю, ви бачите. Це норвежська погода, поэтому я взяв і кофту. Ну, я виїжджав в футболці, і, естественно, кофта була со мною. Бачите? Зараз почнемо знімати, піде дощ. Ну, це як обычно буде. Одна минутка, ми з вами починаємо. Дивіться, Руся одітий, скажи привіт всім, чи що.
Я всіх вітаю.
Дивіться, і дитина там он купається в воді.
І нарешті.
<laughs> От сім. А цей в куртці сидить, то він каже:
Я скажу, я скажу так, я ще б капюшон <laughs> продів.
"Ти не хочеш нирнуть так чисто на публіку? Ні, за 1500 лайків. Я пригав, <laughs> не хочеш, да?
Ні. Як буде 15, 15 з телефону.
Скільки? 15 тисяч ти ниряєш в куртки, да? Ми настроїлися з капітаном Русланом. Значить, дивіться, щоб працювати в Норвегії, треба разрешение на роботу. Правильно?
Це раз, да.
Це раз. Разрешение можна получить, естественно, якщо ви являєтесь просителем убежища. То есть, якщо ви просто приїдете в Норвегію убежище, ви спочатку попадаєте в Роде, тут є такий лагерь здоровий, там багато національностей, ви там можете просидіти.
Угу.
Я там лично просидів був, це ще було год назад. Неділю я там, по-моєму, був просидів.
Максимум 21 день, ну кому як поталанить. Я просидів 7 днів теж, не тиждень.
Я просидів неділю і попав я, виходить, на север біля Фінснеса, недалеко Мальсенфосен. А ти де попав?
Я попав на північ, ну, вже Буда, місто чи Будьо.
Будо чи Будьо. Капітан попав на Будьо.
Да, я кайфанув.
Я просидів почти 3 місяці, і мені дали комуну Осло. Осло комуна, центр города.
Сколько ти просидів?
3 місяці я там просидів, а ти скільки просидів?
Полтора.
Півтора місяця просидів. У мене там були люди, які сиділи 6 місяців.
Два, наверное.
Жили ми там, деревня така невеличка, деревушечка. 70 нас там з чим-то чоловік було. До магазинчика 13 кілометрів, два рази в неділю нас туди вивозили. Гори, природа. Перші 3 дня вау, потім не вау. Ну, звісно, красиво.
Да.
За це велике всім спасибо.
Не, но північ Норвегії — це дуже красиве місце, це справді.
Я туди приїхав, ліг спать, а отака погода от ночі. Ну, то есть там немає ночі, не було ночі, я попав на полярні дні.
Тоже ж літній період, да?
Да, попав на так, ну як літній, норвежський літній період я попав.
Півроку ніч на півночі, півроку день. Тобто там, де я мешкав, це Буда, у мене спасала тільки гора, поняв, що сонце за 2 минути сіло.
Ага. У нас так само за гору тільки воно зайшло, ще не зайшло, і воно опять вийшло і пішло далі.
Коротше, сідає сонце в 0:01, а схід сонця в 0:02. <laughs> Все, одна хвилина.
На минутку немає того, немає, в общем, темноти. Я взагалі це відео не хотів записувати, але мені сьогодні я написав чоловік, каже: "Да, поможи мені просто знайти роботу в Норвегії. Я на 3 місяці просто планую, каже, приїхати там денег подзаробити". Ну, все так просто, ні документів, нічого, просто, ну, він планує. Це ж ви понадивляєтесь в тіктоках, що тут краболовецьке судно є, які припливають прямо в Осло, набирають отак людей прямо з автобуса і платять 8 тисяч євро, ну і ні в чому собі не відказують. Це так в тіктокі показують, мені таке, кстати, теж часто, мені аж смішно. І там сразу, типа, переходьте в Телеграм, і там вся інформація. Просто людей заманюють.
А саме прикольне, що ця реклама подається на українській чи російській мові. Тобто ваші сородичі, які живуть по сусідньому місту, не знаю, ви там, наприклад, з Києва, а інші там з Ніколаєва, да, і сидять в Ніколаєві і создають такі рекламні воронки, які зазивають людей працювати в Норвегії. По-перше, навіть на риболовному судні нема таких зарплат 8 тисяч євро. А по-другому, тут дуже великі налоги, тобто податки — це просто труба. У мене знайома, яка працює на трьох посадах, але вона працює, да, вона норвежка, вона працює на трьох державних посадах, вона платить до 70% податку.
Вона з Норвегії.
Тобто, уявіть, от ви заробили там, наприклад, 10 тисяч євро, да, і 7 тисяч ви віддаєте державі. Все.
За те, що ви поработали. Ну, так, в принципі, в будь-якій країні, ну тут налогами сильно.
За те, що ви тут попрацювали.
Чим ти більше заробляєш, тим ти більше будеш платити.
Да.
Работать без документів, ну якщо вас піймають тут без документів, і штраф.
Депортація, сразу депортація і штраф, і там, коротше, от такі економічні злочини найбільш важче караються, чим якісь фізичні злочини. Тобто
Да, то есть тут, якщо ти дуриш систему, ну тут так не вийде сильно дурить, як ви попривикали всі. Ну що, от я приїду, устроюся на чорно поработаю, нічого мені не буде. Заложуть, і конець вам фільму. Приїде поліція
Тут, щоб отримати банківську картку, ти повинен записати собі appointment, тобто зустріч, дочекатися, і це не завжди буває так, що ви на цьому тижні записалися, а на наступний попали. Тобто, ну, днів 5 це точно ви будете чекати. І щоб отримати банківську картку, ви повинні прийти в банк, підписати папери, і вам <laughs> дають одну картку. І якщо у вас будуть якісь фінансові обороти по цій картці, які не задекларовані, то банк може розірвати з вами угоду просто.
і, мабуть, ще передасть в налогову, і налогова все одно за вас візьметься.
Поліція, налогова, тут все одна система.
Тобто Норвегія крута країна в плані природи, приїхати сюди відпочити на тиждень максимум і в літо, або взимку на тиждень покататись на лижах, побачити ці всі красоти і поїхати.
Можна прокатнутися парочкою екскурсій.
Якщо жити, я тут живу вже 2 роки, жити тут взагалі труба важко. Ну, це нормальна країна, це класна країна.
Ах, да, от дивіться, а що по зарплатам? Ну, в середньому я чув, що платять примерно 200 крон в час. Тобто це 20 доларів в час ви получаєте на руки. Да? Є таке?
200 крон в час — це взагалі клас. Це взагалі крута зарплата.
Це хороша зарплата буде.
Ось у мене знайомий, який зараз працює як таксі на грузовому, тобто відвозить там меблі, дивани. Він отримує, я не знаю, по-моєму, 248, ну, мінус податок, і в нього щось менше 200 виходить крон чистими. Тобто, да, супер робота є, по 8 годин вони працюють, плюс є, якщо ти працюєш більше 8 годин, тобто на цю заробітну оплату кожну годину ж оплата, накладається ще плюс 40%. Тобто дев'ята година ти вже будеш отримувати 140%, да.
Угу. Доплачують.
Тобто це круто.
Ну і, естественно, з тебе потім більше висчитають.
Звичайно, це <laughs>
Тобто все одно у вас менше 200 получиться, як не крути. Якщо чесно платить податки, так як, ну, всі платять.
ну і отримав ти, наприклад, там 3-4 тисячі євро, якщо перевести на євро.
Угу.
Зразу віднімаємо, якщо це Осло, якщо центр, це десь 14 тисяч квартира.
Це без комуналки.
Це комуналка, це електроенергія.
В основному все на електротяги йде, всі печечки, теплі поли.
Да, тут все електро. Ось половина там 15 тисяч, 1,5 тисячі доларів ти віддаєш за квартиру. З їжею тут
Я знімав це не вам з їжею, думаю, ви розумієте, скільки у тебе уходить.
<laughs> я хотів сказати, що недорого з їжею.
<laughs> Чуть не поперхнувся.
<laughs> Ні, ну <laughs> да, я просто напевно звик, но на 400 на 500 доларів, напевно, місяць можна прожити. Це в тебе буде в холодильнику молоко, м'ясо і риба. Це нормально. Це якщо не зловживати. Алкоголь тут дуже дорого стоїть. Пачка цигарок стоїть від 15 євро і вище.
І вище.
Да. Тобто тут більш спортивна нація. Вони як-то
А розкажи ще, як працюють ці вінмонополітети, там, де продається. Тут же пиво продається в супермаркетах, до як там воно класифіцирується?
Коротше, пиво продається в супермаркетах. Максимальний оборот — це 4,7. 4,7 оборота. Все, що вище 4,7, це спеціалізовані вінополітети, які працюють, по-моєму, з 8, що ли? Я не знаю. З 8 і в будні дні до 6 годин вечора, а у вихідні до 4 часов вечора. І в цьому ти вже в магазині можеш купити, там, не знаю, вино, водку, віскі, все остальне.
Тільки ж там я вам ще постараюсь зайти туди, зняти ціни, щоб ви трошки прозріли, що скільки стоїть, скільки стоїть алкоголь.
Бутилка 0,7 Абсолюта коштує 40 доларів.
40 доларів.
<laughs> Напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки у вас коштує бутилка водки.
А капітан пооблизує.
<laughs> Тому що мені з України хлопці телефонують, типу 120 гривень 0,7, це вообще труба.
У капітана слюна трохи біжить.
<laughs> Мене слюня тече.
Знайти роботу тут не так просто, як вам кажеться, що ви приїхали, навіть якщо ви знаєте хорошо англійський, тут все робиться, в принципі, через знакомство, правильно? Тобто треба кругом мати свої знакомства, і через знайомих швидко знаходиться собі робота. Ну, якщо вони у вас є, якщо немає, будете як я. Я чого сюди взагалі уїхав? Тому що я почав шукати роботу, у мене резюме є нормально, все составлено, все чітко. Почав його розсилати, порозсилав, порозсилав, толку, ну, бачите, толку я в Польщі був. <laughs> І скоро опять появлюсь.
<laughs> Скоро буду їхати.
Отакий от був. Я провтикав одне, можна було, мабуть, піти в доставку, я так думаю. Я чогось цей варіант.
В доставки тут дуже нормально хлопці заробляють. Я знаю, що у мене там знайомі живуть в гуртожитку, у них дуже дешево оплачувати житло, тобто вони платять десь 600 доларів в місяць. І працюють в доставці, то десь 200-300 доларів за годин 4 можна витягнути. Це правда, в доставці непогано.
Но ви не подумайте, що це прям все так просто, бо тому що тут погода. От ми зараз сидимо, дивіться, над нами синє небо, зараз піде дощ, а доставка должна работать. Тобто треба їхати, вже потихеньку починає капати.
Він вже капає. <laughs> Потихеньку капає.
Так що не все так просто, як вам кажеться, що ви приїдете в Норвегію, вас за руки візьмуть і поведуть на краболовне судно. Всі краболовні судна — це туди, там, де холодно. Тут немає їх. В Осло і рядом немає такого.
І, по-перше, дуже важливо на цих суднах знати мову, і тим паче норвезьку, тому що це в першу чергу ваша безпека. Якщо вам будуть там щось кричати, а ви ау, <laughs> що робити? Да, я розумію, треба опускати. Ну, це дуже буде велика проблема. Тобто знання мови — це пріоритет, дуже вирішує.
Рішає, рішає.
В основному працюють, навіть багато знаю литовців, був такий період у мене в житті, що потрібно було знімати отелі, пам'ятаєш, да? Да, таке. І багато прибиральниць — це литовці, полячки, українки, без знання мови. Без знання мови. Но на клінінгу також там не дуже легка робота, там дівчата працюють дуже важко і заробляють також копійки, віддають налоги, податки платять, і все залишається, щоб прожити місяць.
Як в будь-якій країні воно виходить. Тобто, якщо я в Польщі там якусь 1000 доларів получав, жити можна. Тут так само будете три получати, це те саме буде. Ну, може, отложити якихось пару, там, не знаю, 100, 200, 500 доларів.
Ну, у мене знайомі, які норвежці, вони кажуть, нам вистачає заплатити кредити там за авто, тому що якщо ви бачите там, наприклад, Круту BMW, там М5 чи Панамеру, чи так, то майте на увазі, що ця машина взята в лізинг, це 100%, це мільйон.
Чи i8, як я знімав якусь.
І ось норвежці мої знайомі як кажуть, вистачає заплатити за комуналку, їжа, кредити і два рази в рік з'їздити кудись відпочити. В принципі, всі норвежці літають і мають маєток там якусь землю в Іспанії, в Італії, дуже дешеві країни, і вони туди дуже часто їздять відпочивати, в принципі.
Це, кстати, у нас таке перше відео розговорне з капітаном. Ну, я не знаю, попробуємо, вдруг вам такий зайде формат. У капітана є багато історій, в нього є чим не, є що вспомнити, нема що дітям розказати. Да?
Нема, нема, нема.
Нема що. Ми поки вам сидимо, пишемо відео, дівчата вже третій круг делають вокруг цього озера. Я не знаю, спортивна нація до ужасу, вони всі просто біжать. З колясками, з дітьми біжать, просто біжать. Ну, не знаю, красавчики. Поки ми сиділи, ми зараз просили в чата GPT, що треба, щоб працювати тут офіційно, ну, якщо не брати статус цієї временної защиты. Дивіться, зараз я вам ставлю, десь тут на стороні капітана появиться надпись. Бачите, там треба знайти вам самим, получается, роботу. І ще плюс потім рішення 8-12 місяців і заплатити збор 630 баксів примерно. Ну, це около, плюс-мінус. І ждать, дадуть вам чи не дадуть. Тобто не вийде приїхати і сразу йти працювати.
Ну і ще й кваліфікація повинна бути.
І ще треба, да, підтвердити свою кваліфікацію, переведена.
Що ви просто самий найкращий спеціаліст в цьому житті чогось там.
Я, кстати, яких тут дуже і так багато хватає, то есть знайти шанс роботу, ну, примерно 0, і зовсім небагато у вас.
Ні, ну можливо знайти роботу, але на це потрібно час, і це не робить так: "Алло, Віталя, там допоможи мені знайти роботу".
Да, Віталій, найди мені, ти ж в Норвегії, найди мені роботу, я на 3 місяці буду їхати.
Так.
Тут трохи, ну не те трохи. В Польщі можу вам знайти.
Зовсім.
Хочете роботу? В Польщі повно. LG в мене є, там знакомство осталось. Я там тільки в чорному списку зараз. І не тільки в LG, там ще якийсь склад, мене теж в чорний список занесли сволочі. Тут трохи не так. Покажу вам ще капітанчика.
Всім привіт ще раз.
Напоминаю, <laughs> він вам ще раз привіт. Он скажи спасибо, що ти любиш сказати спасибо, спасибо, спасибо.
Спасибо <laughs> за що.
<laughs> Просто, я не знаю. Ну, природа просто класна. Сюди стоїть приїхати, тільки подивитися природу, навіть ту саму недільку. Ну, ви подивіться, все підстрижено, парк, люди ходять, бігають. Оце да, що оце от трошки погода. Ну, нічого страшного. Берете собі хорошу курточку, яка воду отталкує, правильно?
Ну, насамперед, клімат дуже помінявся зараз в Норвегії, дуже тепло.
Ця зима була не холодна, да, кстати?
Це називається дуже тепло. Це називається по-літньому.
<laughs> Ну, та, зараз літо, по-літньому ж сьогодні одітий. Непогано одітий так. Ага, хорошо. А если хочете прям сильно работать в Норвегии, серьезно, на якомусь судні, ну візьміть, найдіть в інтернеті, напишіть «краболовецьке судно», там вам видасть сайт, там є електронна почта, составляєте письмо вместе з чатом GPT, наприклад, я такий, такий, хочу у вас работать, і попробуйте. Ви тоді поймете, що не все так просто. Ну,
І І бажано писати не на українській мові.
По-англійськи переводите.
Заходите в Google Translate, переводите на норвезьку мову або на англійську і шукаєте.
Попробуйте, що вам напишуть. Якщо ви думаєте, що це так просто, я візьму, прилечу. І подивіться, що тут перельоти скільки стоїть, наприклад, бо тут летіть, я тоді летів від Осло 1500 кілометрів туди аж, там, де полярний день. Це все влітає в копієчку. Ну, то есть ви багато потратите, поки навіть якщо знайдете роботу, ви все одно багато потратите. Пишіть, кстати, коментарі, може, хто тут працює, може, якийсь совет дасте. Ну, я всіх прям нюансів на 100% я не можу знати. Може, ви щось знаєте, може, ви підскажете, де є робота, може, хтось там набирає на роботу. Пишіть в коментарі, там уже розберемося, да? Що тоді? Пока щось вам розказали з капітаном. Я вам би ще розказав, що він капітан, але він стісняється. <laughs>
В наступних відео.
Ну, потім розкажемо, якщо ви ще щось хороше напишете, то потім вам розкажемо. І опять дядько вже біжить тепер, ти подиви.
Чітко.
А, тітка, я думаю, дядько, пардон, не роздивився. Да, тітка ще одна.
Хоча, може, і дядько ми не впевнений.
Непонятно.
Добро пожаловать в этот.
Тут в суботу буде этот, марш тут, да, буде якийсь чи ні?
Да, буде за, як там, за толерантність.
Толерантність.
Буде дуже великий мітинг. Як...
Мітинг буде, але я туди не попаду, слава Богу, я улітаю.
Я теж не пойду.
<laughs> Не підеш, да, сьогодні?
<laughs> Ні.
В цю суботу не підеш, я поняв. А то колону вести, бля.
Впереді, да.
<laughs> Да, розові ушки надіни, да.
Флагом.
Махать будеш, зазивало, і знаєш, типа, участвуйте.
Ні, не сьогодні. Не в суботу.
Давайте з нами. Ну, цю ти зайнятий, да, суботу? Ну, чоловіка діла.
Ні, я дуже зайнятий в суботу.
А давайте ще в цьому відео вам капітан розкаже, як він собі питається знайти жилье, йому треба жилье знайти якесь на одного чоловіка, правильно?
Ну, не якесь, а хотілося б більш-менш нормальне житло знайти.
Ну,
Це дуже важко.
квест цілий, виходить.
Це такий квест. По-перше, тут не так, як в Україні, що ти
Є гроші на тобі.
да, прийшов, заплатив і все, ти живеш. По-перше, вони дають оголошення там на сайті Фіно, це норвезький OLX, як у нас. Назначають тобі зустріч, ти приходиш на цю зустріч, і крім тебе там ще приходять 100 чоловік, 10 чоловік. І власник квартири дивиться, хто йому сподобався. Тобто, якщо ти прийшов і тобі не сподобався, тобто ти житло не отримаєш. Це по-перше. По-друге, ціни. Ціни від 15 квадратних метрів це десь 1300-1400 доларів. Це якщо перевести на долар. Плюс електроопалення, це десь 150 доларів. От 1500 це за 15 квадратних метрів.
Якщо шукати
Одну секундочку, і дивіться, 1500 доларів, і ще ж треба скільки дати, як воно називається, не кауція, депозит на.
депозит. Депозит в основному десь за 2-3 місяці оплати. Тобто, якщо квартира стоїть 1300, то депозит буде десь 39-40. Тобто 4 тисячі євро ти ще повинен віддати.
Ну, тобі потім його вернуть, коли ти будеш виселятися, якщо з квартир.
Не факт, не факт.
Ну, должні, ладно, должні тобі його вернуть.
Да, це як по договору, якщо ти виїжджаєш, тобто тобі повертають твою, ну, депозит, страховку.
Ну, опять же, можуть знайти, наверное, щось, що тобі не вернуть.
А знайдуть 100%, знайдуть десь подрану шпалеру, я не знаю, відбитий там угол якийсь.
Мільйони і одну причину вам знайдуть.
Мільйон і одну причину, щоб не повернути тобі депозит. Тобто депозит в основному йде в одну сторону. Хоча я чув історії також, да, від українців, що повертають депозити.
Вертають.
Ну, я чув такі розповіді і позитивні, і негативні чув.
А ще ж ти заїжджаєш, там вона буде повністю пуста хата, правильно?
Да, в основному здається без мебелі зовсім.
Все вивозять.
Тобто коробок тобі здається.
Просто гола, гола хата. Ну, там печка буде якась, да? Печка, кухонька якась, все.
Як вона називається? Кухонна плита, кухонна доска, да. Да, все, потім конець, як ти кажеш.
На тому закончилось. А це робиться для того, бо це розчитано, що туди заїде чоловік з деньгами і собі все сразу нове. Ну, Ні?
Ні, ні, це не так розчитано. Ні, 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 зовсім не так. Дивись.
А ну.
Коли ти заїжджаєш в пусту квартиру по договору, і коли ти виїжджаєш, ти повинен по договору залишити пусту квартиру.
І як і було.
Тут нема таких мусорок, як у нас в Україні, да, відтягнув холодильник на смітник поставив і все нормально. Тут потрібно приїхати автомобілем, вивезти ці меблі або віддати через Фіно. Дуже багато людей, OLX, дуже багато людей, які виставляють там речі, тільки прийди і візьми. Чому?
Самовиносом сам прийшов.
Чому? Тому що грузові автомобілі тут дуже дорого коштують. І щоб вивезти меблі з квартири, якщо ти здаєш уже квартиру, ти по договору її брав пусту. І ти здаєш цю квартиру пусту. І щоб наняти автомобіль, вивезти ці меблі, тобто ти ще повинен заплатити десь, ну, 200-300 доларів. І тому люди віддають задарма, багато є смітників, як смітник, нормальна місцевість, і люди туди приносять там акумулятори, батарейки, сковорідки, тому що в звичайні контейнери мусорні, смітні, можна викинути речі, ой, господі, їжу, пакетики, пластик, оце все ви можете. Все, що металеве, електронне є.
Центр утилізації.
Да. І ще один момент. Ми ну, не буду називати ім'я. З хлопцем їздили викидувати сміття.
Щоб попасти на це місцевість, ти повинен заплатити, по-моєму, 35 доларів, щоб заїхати автомобілем і викинути ті речі, які тобі не потрібно.
Що? Ну от.
Тобто за те, щоб викинути телевізор, так, ти ще доплачуєш гроші.
Ти доплачуєш бабки. Робочий, не робочий, без разницы.
А потім ці телевізори їдуть там в Україну.
І техніка з Європи написано, естественно.
Да, і техніка з Європи. Тому так тут роблять гроші.
Що, вам пока, капітан. Капітану ставте лайки, бачите, він хороший пацан.
Спасибо, дякую.
Дивіться, який я вже знаю, знаєте, скільки багато. 3 роки вже знаю капітана, дивіться, який він.
Дякую всім за перегляд.
Може, тебе будемо і женить, чуєш, через YouTube ти жінку знайдемо.
Ні, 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 <laughs> рано.
Ні, <laughs> не хочеш?
Ще рановато. У мене стільки грошей нема. Мені тут за хату заплатити.
5 тисяч, 5 тисяч доларів, щоб заїхати в хату. Ну, непогані ціни.
Непогані ціни, да.
Ага. <laughs> Не хватає 5 тисяч доларів до 5 тисяч доларів.
Вообще. Мені трішки не вистачає, да, каже, скільки, каже, ну 100 тисяч 99 тисяч не вистачає.
Так.
Це дуже важко, дуже важко.
От так само у нього. Ну нічого, він старається нормально.
Все нормально, все якось. Все з нуля, воно завжди важко з нуля. Тому рухаємося.
Поэтому я поїхав в Польщу, знайшов собі быстру роботу і работаю. Не шукайте собі сложных путей, от раз-два. Ну як, просто работав. Не знаю результат поки. Та ні, якийсь є результат, бо я ж з Норвегії, а не на заводі, так що, значить, щось виходить. Правильно?
Да. Тут без роботи ніяк.
Все.
Тут 100% потрібно мати працю, тому що просто нереально просто вижити. Тут пляшка пива 3 євро.
Ну що, всім пока. От вам був капітан. Прям прямим і лайк ставте капітану все-таки, бо він тоді теж довольний.
Всім дякую за перегляд. І йому. Я зайду, почитаю коменти, 100%.
І він вам ще може навіть щось напише, якщо будете йому грубіянить, він вам дасть. <laughs>
<laughs> Я заблокую вас. <laughs> Я ображуся і буду плакати.
І ще вам капельку Норвегії. Дивіться, що робиться. Ми он стоїмо, а там дядько перепливає це озеро. Я стою в кофті, мені холодно. Ну, це по-любому норвег собі пливе потихеньку. І попливли, оділи гідрокостюмчики і пішли. На самий конець ще вам покажу красоту. То ми там відео знімали. Дуже красиве місто, мені дуже подобається. Правда, симпатично. Може, буде трошки вітер, я не винуватий. Це все дике. І вони всі повинні бути чіпіровані. У них на ногі должна бути така бірочка. Це вони тут собі віддихають, чаєчки, люди ходять. Дивіться, скільки їх. Вони людей не бояться, собі ходять спокійненько, віддихають, травичку щипають, а потім кучі такі копиці прям валять. Ну нічого страшного. Дивіться, які красавчики, а.
А ще я вам покажу таку штуку, бачите? Мусорки, там бумага. А тут, знаєте, що ще вам покажу? А що вона не відкривається? Оп! Тут мангальчики всі свої. Тобто посиділи на природці, потім принесли, викинули мангал і все, на переробку повторно. І тут йдемо, <laughs> де велики стоять, одне сидіння осталося від велика, нема більш нічого.
Це уровень.
На всіх є, тут нема. Руслан каже, головне, що ніхто нічого не вкрав, велосипед, да? Так.
Вообще не крадуть тут нічого.
Немає криміналу ніякого? Ні?
Не-не-не-не-не.
То так буває, то ні.
Це ж Європа, откуда тут кримінал?
Це Шенген.
Є.
Може, ви ще такого от не бачили. Це зробили мініатюрний домик в стилі Норвегії. І там качки буває, чайки сидять. Він этот, плаває тут по воді. І там на ньому віддихають гусі, лебеді всякі.